Коломийські підприємці приєднались до всеукраїнської акції. Вважають, що в Україні просто знищують малий бізнес. Адже з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року перша та друга групи підприємців мають встановлювати касові апарати.
Ніхто не заперечує, що, можливо, нам і треба йти до Європи, де в кожному магазині стоїть реєстратор, але, на жаль, це не на часі. На сьогодні, коли ми говоримо зріз е, таких провінційних міст, де купівельна спроможність населення, ви знаєте, майже зеро, де люди виживають, і ми рахуємо, що це на сьогодні зверх цинізму.
Підприємці кажуть, на них чекають немалі витрати, адже встановлення касового апарату і модему, його програмування, відкриття рахунку в банку, навчання персоналу, реєстрацію у фіскальній службі та інтернет коштують приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Щомісячні видатки на підтримку та технічне забезпечення – дванадцять тисяч, обслуговування карткового рахунку – два-три відсотки від продажу. У випадку порушень закону діятимуть тринадцять видів штрафів.
І коли можновладці кричать, що малий середній бізнес – це є опора економіки, то я думаю, що це просто бутафорія слів. Тому що малий середній бізнес, не треба їм перешкоджати. Цей алгоритм, алгоритм і правила гри ми вже виробили собі. Ще за часів Кучми, режиму Кучми, як зараз прийнято говорити, був введений єдиний податок. При уряді Януковича не чіпали підприємців. Тому для чого зараз, в такий важкий час?
Варто зазначити, що у час війни підприємці стали волонтерами, особливо у малих містечках, де всі знають один одного та допомагають місцевим бійцям. Влада ж навпаки робить усе, аби підприємці здавали реєстраційні свідоцтва. Так зробив і Олег Мірошниченко. У минулому підприємець змушений був відмовитись від своєї справи. Чоловік займався видавницькою діяльністю.
Я здав свідоцтво, тому що в даних умовах працювати просто неможливо. От, хотів працювати, але держава створила такі умови, що не можна працювати.
Люди обурені, кажуть, працюють зранку до вечора за мізерні копійки, тому такі нововведення для них стануть практично крахом.
Просто виживаємо в цих умовах. При тому, що всі маємо, майже всі стоять з дипломами, роботи нема, все позакривали. А сім'ї то треба годувати, а дітей треба годувати, оплати. А зараз, як прийде, це ще ніхто не відчув ціну газу. Ми ще зараз відчуємо ціни ці, що йдуть у цьому, то тоді що?
Підприємці Коломийщини підписали звернення до президента, голови Верховної Ради та Кабінету міністрів. Раніше за такий документ уже проголосував депутатський корпус міської ради. Підприємці поки що просять тільки переглянути правила гри, адже перед тим, як щось змінювати, варто подумати, що саме принесуть такі нововведення. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, події ен те ка.
Та обслуговування розрахункових апаратів, збільшення корупційної складової.